Знаєте, що таїться за цифрою двісті? Це коли під час бою ти чуєш крик побратима. Хлопці, сюди, він ще дихає. І, забувши про стерильність, брудними, тремтячими руками засипаєш цилакс, накладаєш жгут і шепочеш, як молитву. Тихо, тихо, браток. Ти чого? Зараз, зараз все буде. Все буде добре. Коли напіврозвалений УАЗ вичавлює божевільну швидкість, а відчайдушний шофер під пострілами виводить машину з-під обстрілів, а медики під божевільний танець старої швидкої намагаються створити диво. І, поклавши руку на плече водію, кажуть: не метушись. Ось і все. Напевно, в цю тривожну ніч ніхто не спав. А в голові мільйон питань, і наче дзвін гуде страшна й сумна новина, мов хижий звір. Його вже більш нема. А мозок шепче: цього не може бути, ні, ти не вір. Коли в холодні стіни моргу приїжджає командир із побратимом і дають нову форму. Так потрібно. І палять цигарка за цигаркою. Аж кадик ходором ходить. А треба ще рідних повідомити. І знаєте, чоловіки плачуть. Це довга дорога додому, назавжди, навіки. І мати на колінах біля порогу, і божевільне виття. А ти мовчиш. І лише, як мантру, крізь зуби повторюєш. Пробачте, вибачте, не вберегли.
І ще учора був живий. Сьогодні тисну мерзлу руку. І хто ж дозволив цій війні принести нам гірку розлуку? Молилась Богу, він не чув. Кричала вслід нещасній ночі, неначе вчора ти ще був. Сьогодні вже закриті очі. Я проклинала всіх людей, не їла сину і не спала, і фото з біллю до грудей я сильно-сильно притискала. І дитина з переляканим поглядом ще не розуміє, що тата більш нема. І осудливий погляд удови. Вона така молода, їм би жити й жити. Це стукіт землі по домовині, а перед очима стрічка на фото. Перед виїздом він так завзято сміється. Це цифра двісті, а за нею долі, за нею життя. Це просто цифра, а за нею мертві номери. Номери тих, кому більш не зателефонуєш, і від кого марно чекати на дзвінок. Але видалити їх не підіймається рука.